Доброго дня всім любителям гортензій, фанатам і просто закоханим у квіти. Маю сьогодні для вас таке спонтанне відео. Коротко говорю. У мене зараз тут лежать живці сорт графіті, які я зрізала двадцять п'ятого січня. Зрізала я тоді багато гортензій, частину висадила, але розказую по порядку. Зрізавши ці живці, я їх промила водою і поставила на одну ніч в розчин ризопону. Вранці прополоснула і замотала вон таку серветку, трішки збризнувши з водою, і поклала в холодну кімнату. Згодом частину висадила, і в мене лишився сорт графіті і сорт Limelight, яких я просто ну, фізично не встигла. Так само їх замотала у вологу серветку повністю, поставила в пластикові стакани, сервет, без води, без нічого, просто волога серветка. І накрила сміттєвим пакетом, щоб мені та серветка не висихала. І руки в мене до них дійшли, як бачите, вже сьогодні яке число в нас? дев'яте березня. Зрізала двадцять п'ятого січня, дев'яте березня. Тобто ці живці в мене лежали просто в коморі, де холодно, де я тримаю картоплю, таке все, закатки. Коли я йду туди щось робити, я вдягаю курточку, ну тобто холодно там, ну градусів, можливо, шість, можливо, сім, можливо, десять. І що я бачу? Коли я сьогодні розкрила їх, думаю, треба ж посадити. І що? Дивіться, що я бачу. Бачите, корінці почали виростати. Просто без води, без ґрунту, без нічого. У мене з'являються на низу, де було найбільше замочений цей корінь, де наситився він водою, плюс укорінювачем, з'являється корінчик. Зверху з'являється на верхніх бруньках. Як ми знаємо, верхні бруньки спочатку починають розкриватись, потім вже ті, що нижче, з'являються маленькі брунечки, просинаються. І це великий плюс отого холодного приміщення, що не, холод не дав розвинутися брунькам, але процес укорінення помаленьку відбувався. Якби я ці живці тримала в теплій кімнаті, в приміщенні, навіть в ґрунті, навіть постійно бризгаючи, що би я мала? Зараз би оця зелень поросла би велика, вже би почала підсихати, того що їй бракує харчування. А Коли <clears throat> живці дерев'яні, їм треба набагато довше часу для того, щоб відбулося укорінення. І тримаючи в холодному приміщенні, ми не дозволяємо розвинутися зеленій частині живця, але процеси укорінення відбуваються. От дивіться, тут, ну, тобто пішов процес уже, навіть на таких от грубеньких, грубеньких таких живцях тріскається кора і хоче вже вилазити корінь. На деяких ще не видно, але, але вже, вже бачу, тріскається корі, кора і буде корінь. От таке в мене спонтанне відео, дівчата, хлопці. Особливо, я так думаю, що буде цікаво тим, хто перші рази це робить, хто ще на своїй шкірі не побачив і не відчув всіх помилок. То я таке собі вже давно для себе так, таке правило вивела, що дерев'яні живці треба укорінювати при дуже помірній, навіть холодній температурі. Тоді ми збережемо оці зелені брунички наші, які будуть помалесенько собі прокльовуватися, але не йти швидко в ріст. Будуть йти паралельно, паралельно процесу укорінення і паралельно трошечки будуть прокльовуватися вже наші бруньки. От таке в мене спонтанне відео. Якщо комусь згодилося воно, ставте лайк, задавайте запитання. По мірі свого розуміння процесу буду відповідати вам.